Ми бачимо, як в Європі мітингують фермери, зокрема побоюючись конкуренції, і Україна теж відчувала ці наслідки цих протестів. Достатньо лише згадати перекриття доріг польськими фермерами на кордоні, і це Україна ще не в ЄС. На вашу думку, з якими викликами можуть стикнутися саме українські аграрії після вступу до Європейського Союзу?
Ну, ці виклики ми вже зараз відчуваємо, і Європейський Союз їх безпосередньо відчуває, умовно, починаючи з 2023 року, коли працюючи програма «Без мит і без квот» зі сторони Польщі, Румунії, Угорщини, Болгарії, Словаччини були виступлені такі кроки, які перекривали фактично кордон коридори солідарності, коли українська продукція не могла потрапити через Європейський Союз до їхніх портової інфраструктури, щоб рухатись далі в світ, навіть не залишаючись в Європейському Союзі. Ми вже тоді розуміли, відчували, що питання євроінтеграції українського аграрного сектору до єдиної аграрної політики буде дуже таким важким. Власне, це відбувалося і на протязі всієї історії Європейського Союзу по мірі долучення тих чи інших країн, які ставали частиною цього політичного об'єднання. Можемо згадати і Болгарію, і Румунію, і Польщу, особливо Польща, яка фактично дуже сильно відстоювала свої права, але якою дуже активно протестували там німецькі, французькі ферми. Ну, власне, в цих умовах ми бачимо надважкі умови, в яких доводиться працювати нам в умовах війни, і тим не менше український агросектор є все ж таки конкурентним, який має можливості сьогодні навіть в умовах війни, прифронтових територій, які постійно під обстрілами посівної кампанії, збиральної кампанії, без будь-якої фінансової підтримки демонструвати, ну, досить таку серйозну конкурентність. І відповідно все це впливає на позицію європейських фермерів. В чому важкість заключається? Ну, перш за все, вони розуміють, що та частина українського аграрного сектору, яка буде адаптована до європейських стандартів, вона почне заходити на європейські полиці. Якщо вона відповідає стандартам, вона буде претендувати на частку дотацій, які існують в Європейському Союзі. А щороку це досить такі чисельні гроші, багато років відділялося, порядка 50% від загального європейського бюджету йшли на агродотації. Зараз зі змінами єдиної аграрної політики ці субсидії зменшуються, отже, менше отримують їх в Польщі, в Литві, Франції, в Німеччині. Відповідно, вони розуміють, що ще один конкурент у вигляді українського аграрного виробника буде субсидування зменшувати ще менше, тобто потрібно буде додати Україні. Ми рахували в умовах тої частини обробітку земель, які ми сьогодні маємо, при умові повної євроінтеграції, щороку Україна може претендувати на частку субсидій більше 12 мільярдів євро. Тобто ми розуміємо, це серйозний виклик, який на шляху адаптації буде стояти. Ну, і якщо десь прибуває, по законах фізики ми розуміємо, десь буде відбувати, відповідно, вони розуміють, що це буде відштовхуватись від їхнього гаманця. Але разом з тим, ми, як євроінтегровані там підприємства, повинні розуміти, що перед нами теж є дуже велика кількість викликів і задач. Власне, ці задачі нам посилюються після того, коли в В жовтні 25-го року було підписано асоціацію з ЄС, розширення рамок щодо можливості євроінтеграції, там, де ми зазначили певну кількість збільшення квот по аграрній продукції, але водночас взяли на себе дуже великі зобов'язання по регламентах, наприклад, Європейського Союзу в аграрній частині, де умовно до 28-го року ми маємо зробити євроінтеграцію там в засобах захисту рослин, в тваринництві щодо благополуччя тварин. А це дуже великі фінансові затрати, які в умовах війни, навіть в умовах там стабільності нормального ринку, нам немає де взяти. В умовах війни це особливо гостро стоїть питання. Ми порахували, що, наприклад, ті стандарти, які існують по засобах захисту рослин, потребуватимуть в Україні додаткові витрат порядка 4 мільярдів євро, якщо ми застосуємо все те, що вимагає Європейський Союз. Тобто в нас фактично змінюється технологічна карта, у нас змінюються підходи до вирощування продукції, у нас зміниться кількість вирощеної продукції, і це все додатково буде лягати на плечі українського товаровиробника. Ну, тобто ми фактично мусимо, якщо дивитися по їхніх директивах, скасувати десь порядка 100 хімічних препаратів, які в Україні ліцензовані, які працюють. Ну, а що нам, да, наприклад, в Європі за це вони отримують субсидії, українські аграрії ще нічого не отримують. Якщо ми говоримо ще окремий напрямок про тваринництво, там є дуже великий спектр підходу, починаючи від ветеринарії, забезпечення, включно до там благополуччя тварин, тобто як вони утримуються, які пасовища, які клітки, і це переоснащення стоїть теж дуже великих коштів. Тому сьогодні стоїть питання, де ці кошти брати, хто буде Україні їх компенсовувати, а якщо будуть, то як це пришвидшить наш рух. І тому ми зараз в контексті як асоціація, представляючи малий і середній бізнес, говоримо про те, що має бути поділена історія, тобто одна країна, дві системи. Тобто, якщо в Україні є аграрний бізнес, який відповідає стандартам і хоче бути на полицях Європейського Союзу, він бере на себе ці європейські зобов'язання, але водночас претендує на субвенції. Але паралельно ми повинні розуміти, що там 30-літня історія аграрного експорту української продукції більшою мірою була зосереджена на Азію, Африку, Близького Сходу, якщо ми говоримо про сировину, зернову сировину, олійну сировину. І відповідно, якщо ми будемо впроваджувати ці стандарти, ми будемо неконкурентними з тою ж самою, наприклад, країною-агресором Росії, яка за рахунок великих об'ємів має можливість там допінгувати свої ціни, і так уже сьогодні важко з ними конкурувати. Але якщо ми почнемо впроваджувати всі ці технології, то ми взагалі про себе можемо забути як житницю, да, світу, про яку ми говоримо. Ми просто рентабельно не зможемо конкурувати, і український аграрний бізнес буде занепадати. Тому умовно для того, хто в аграрному бізнесі орієнтується на Азію, Африку, Близький Схід, зробити перехідний етап там 15-20 років для того, щоб він поступово інтегрувався, тобто для того, щоб він поступово знаходив кошти, інвестував її в переоснащення, переобладнання, зміни в підходах вирощування технологічних, в побудові, там, якщо це тваринництво, відповідних умов для утримання тварин. Якщо ми євроінтегруємося, ми маємо виходити туди на засадах партнерства сильної галузі, а не тої галузі, яка потребує підтримки. Тому, власне, в цих умовах сьогодні, підсумовуючи, як український аграрний ринок сприймає європейську інтеграцію, у двох частинах. Є бізнес, безумовно, є, який має, ну там, це більше великий бізнес, який має інвестиції, який має доступні кредитні кошти, він може інтегруватися швидше. Але є умовно середній бізнес, який не може так швидко адаптуватися. Відповідно, якщо ми поставимо під ним всі ці умови по регламентах, він просто зникне. Зникне економічна стабільна аграрна галузь, яка існує в Україні.
Ну, це цікава думка щодо одна країна, дві системи. Тобто я так розумію, що українським аграріям пощастило, можна сказати, що ЄС – це не увесь ринок, куди вони можуть збувати свою продукцію, на щастя, для них. І тобто може виникнути ситуація, коли фермери, які, можна сказати, заточені на європейський ринок, вони будуть виконувати скоріше, швидше ці стандарти, адаптуватися швидше.
Так.
А фермери, які більше торгують з країнами Африки та Азії, вони будуть трошки відтермінувати ці вимоги. Так я розумію?
Ну так, перехідний період десь 15-20 років. І тоді ми створюємо додаткові інструменти того, щоб не знищувати цей середній бізнес, який в Україні вибудовувався десятиліття, а поступово євроінтегрувався. Ми там Литва, Латвія, яку ми там відвідували в 2019 році напередодні там земельної реформи в Україні, а вони всіляко нас запевняли, що ви, колеги, не маєте в один момент приймати все те, що нав'язує Європейський Союз, тому що по факту ви знищите все своє здобуте, і вам будуть просто потім диктувати умови ті надструктури, які вже вибудовані там в аграрному бізнесі, там Франції чи Німеччина, так само як вони їх викупили там британці, французи, всіх найкращі земельні участки, і тих саме Литва чи в Литві чи Латвії не залишилося молоді, яка хотіла б там працювати.
Давайте трошки конкретніше поговоримо саме про угоду МЕРКОСУР, яку цими вихідними підписали, її називають історичною, більше там 25 років Європейський Союз домовлявся, тривали перемовини. МЕРКОСУР – це такий економічно-політичний союз країн Південної Америки, і проти угоди, з яким, зокрема, мітингують європейські фермери, ми бачили в різних країнах. І ця угода, зокрема, передбачає майже повне скасування мит на сільськогосподарську продукцію. І чи є чого боятись українським фермерам у цьому випадку, я маю на увазі ще до вступу до ЄС, тому що ми бачили, що деякі категорії товарів, наприклад, там м'ясо птиці чи цукор, вона збігається з тим, що пропонує, наприклад, та ж Бразилія з МЕРКОСУР.
Я б сприймав би цю історію як наглядний приклад конкретних кейсів, які нам потрібно буде досліджувати в процесі дії цієї угоди, тому що ми там маємо асоціацію з ЄС до там умовно поетапність реформування, включно там після 28-го року мають бути переглянуті умови ще розширення квот української продукції. Тут же ж ми бачимо фактично без там якогось дуже великого обмеження, як буде заходити продукція з країн, які передбачають в рамках цієї угоди. Але знову ж таки для нас дуже важливо, якщо в Європейському Союзі діють рамки щодо там дотримання технологій вирощування там рослин, то чи будуть вони поширюватися для експорту цієї продукції, яка буде йти? Якщо ми говоримо про умови, які стосуються захисту вирощування тварин, чи будуть дотримані ці всі технології безпосередньо країнами, які будуть імпортувати свою продукцію? Чи будуть поширюватися країнами-членами Європейського Союзу в одноосібному порядку накладання квот на обмеження в ту чи іншу країну цієї продукції, яка буде їхати? Так, ми не є частиною цієї угоди, але для України це реальна можливість протестувати всі ті умови, які і там зобов'язання, і які бере на себе Європейський Союз для виконання, і їх дотримання. Тому що від того ми зможемо далі пропагувати свої певні умови, те, що ми з вами говорили в першій частині перехідного періоду. Якщо будуть дозволені певні етапи, коли на які будуть, скажімо так, умовно закриватися очі, так, і не так сильно вже політично ставитись вимоги перед імпортом там м'яса птиці, там, наприклад, чи м'яса яловичини, то чого вони мають стояти 100% виконання перед українцями? Тут ми повертаємося, що, можливо, все ж таки можна існувати одна країна, дві системи. Тому з точки зору розгляду цієї угоди, ми, як аграрний сектор, вбачаємо це те, на чому можна було б повчитися, вивчати і, власне, далі в комунікації з Європейським Союзом відстоювати наші євроінтеграційні можливості.